У новий рік з новим податковим кодексом. Він набув чинності з 1 січня 2011 року. Саме за ним нараховуватимуться податки власникам земельних ділянок. Про те, як підрахувати свій земельний податок, хто звільняється від його сплати, в програмі «Моя земля, моя власність». Якщо ви фізична особа, податок на належну вам землю нарахує податкова інспекція. Юридичні особи обчислюють його самостійно. В обох випадках варто знати, як нараховується податок на землю, принаймні для того, щоб перевірити, чи правильно вам його нарахували податківці. Відправною точкою для розрахунку податку на землю є нормативна грошова оцінка землі. Інформацію про неї можна отримати в територіальних органах земельних ресурсів. Нормативна грошова оцінка залежить від місця розташування ділянки, якості ґрунтів, доходу, який можна отримати від використання землі та інших факторів, що впливають на її цінність.
Застосовувалися локальні коефіцієнти, це вже сама земельна ділянка, як вона розташована в межах зони, ближче до дороги, далі до дороги, ближче там до зупинок громадського транспорту, далі. І ще такий коефіцієнт, який називається коефіцієнтом функціонального призначення. Ну, наприклад, промисловість, транспорт там обраховується з коефіцієнтом 1, 1,2. Так називаємо комерційне використання обраховується по заставкою 2,5. На період будівництва йде коефіцієнт 0,5.
Ставка податку на земельні ділянки встановлюється у відсотках від нормативної грошової оцінки. Скільки відсотків маєте платити ви, залежить від того, яке цільове призначення вашої ділянки та де саме вона розташована – в межах населеного пункту чи поза ним. Як розрахувати податок для земель сільськогосподарського призначення?
По землях, по яких є нормативна грошова оцінка, встановлені для ріллі сіножаті встановлена ставка 0,1 до вартості, по інших землях, зокрема до багаторічних насаджень, 0,3. Для земель, які розташовані в межах населених пунктів і по яких проведено нормативну грошову оцінку, Встановлюється ставка в розмірі 1% від їх нормативно-грошової оцінки.
Переважна більшість земель в Україні мають нормативну грошову оцінку. Однак є й такі землі, оцінку яких не проведено. У такому випадку вартість земель за межами населених пунктів визначається на підставі середньостатистичної вартості землі в районі та області, параметрів ділянки та її призначення.
Для податкової інспекції, для податкової служби ми отримуємо довідку. Ця довідка називається витяг. Там вже включена базова вартість, яку вирахували оцінювачі, коли робили всю нормативну оцінку для міста. Там є локальні коефіцієнти, і землекористувач, зональні коефіцієнти, і землекористувач іде і отримує витяг, де враховується вже в конкретному витязі площа земельної ділянки, коефіцієнт функціонального призначення і локальні коефіцієнти. І йому надається цей витяг як підстава для плати за землю.
Інакше розраховується податок на землі, нормативну грошову оцінку яких не проведено, у населених пунктах.
Що стосується земель, які знаходяться в межах населених пунктів, но по яких не проведена нормативно-грошова оцінка, тут трошки інший підхід. Тут береться ставки за один квадратний метр, враховуючи кількість населення в тому чи іншому населеному пункті. Зокрема, якщо взяти населені пункти до 3000 чоловік, ну це в основному наші села. Встановлена ставка 0,24 гривні, 24 копійки за один квадратний метр.
Щодо ділянок несільськогосподарських угідь, які знаходяться за межами населених пунктів і не мають нормативно-грошової оцінки, ставка податку складає 5% від нормативної грошової оцінки гектара ріллі по області. Це ж стосується і ділянок під садовими або дачними будинками.
На 1 травня кожного року розпочинається кампанія по нарахуванню земельного податку. Ми отримуємо інформацію про власників землі, про розміри земельних ділянок від органів Держкомзему, від органів управління земельних ресурсів, від інших, від місцевих органів влади про відповідні наділи і проводимо нарахування. Нарахування земельного податку закінчується за станом на 1 липня і платникам, населенню, фізичним особам вручається повідомлення рішення на сплату. Сума податку розбивається по термінах 15 серпня і 15 листопада. Тобто в ці терміни платник податків повинен заплатити податок. В повідомленні рішення вказуються номера рахунків, відповідні реквізити банків, куди цей податок повинен бути сплачений.
За законом податок треба сплатити протягом 60 днів з дня вручення податкового повідомлення. Від сплати податку звільнюються пенсіонери за віком, ветерани війни, інваліди першої і другої групи, громадяни, які виховують трьох і більше неповнолітніх дітей, постраждалі від Чорнобильської катастрофи. Окрім того, на сьогодні від земельного податку звільнені платники єдиного податку, але тільки в разі, якщо ділянки використовуються для комерційного призначення. Це тимчасове положення, воно діятиме до внесення змін до розділу 14 Податкового кодексу.
Для того, щоб отримати пільги, треба всі документи, які у вас є на землю. Ну, це правовстановлюючі документи. Якщо є якісь додаткові, це тільки допоможе територіальним органам земельних ресурсів швидше, скоріше розібратися в проблемі вашій і скоріше оформити. Але звертатися треба в територіальні органи земельних ресурсів. Я ще раз повторю, це в селах районні відділи земельних ресурсів, в містах це міські відділи земельних ресурсів.
Отже, платниками податку є власники земельних ділянок, земельних часток, паїв та землекористувачі. Виняток становлять 5 пільгових категорій. Об'єктом оподаткування є земельні ділянки, які перебувають у власності або користуванні. Ставка податку залежить від цільового використання та місця розташування ділянки. Розмір податку залежить від нормативної грошової оцінки землі. Для громадян розрахунок земельного податку проводять органи Державної податкової служби. До 1 липня поточного року платникам надсилають податкове повідомлення. Земельний податок потрібно сплатити протягом 60 днів з дня отримання цього повідомлення. Юридичні особи самостійно обчислюють суму податку станом на 1 січня поточного року і до 1 лютого подають податкову декларацію до Державної податкової служби за місцезнаходженням земельної ділянки. В декларації річна сума податку розбивається рівними частками за місяцями. Подання такої декларації звільнює від обов'язку подання щомісячних декларацій. Зверніть увагу на зміни в оподаткуванні доходу, отриманого від продажу земель та будинків, розташованих на них у зв'язку з прийняттям Податкового кодексу. Отже, якщо ви вирішили продати земельну ділянку або будинок з ділянкою, отриманий вами дохід не оподатковується, якщо ви володієте цим майном більше 3 років, здійснюєте продаж не частіше одного разу на рік. Розмір земельної ділянки не перевищує норм безоплатної передачі, визначених статтею 121 Земельного кодексу. Тобто, якщо ви продаєте земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства не більше 2 гектарів, для ведення садівництва не більше 12 соток, для індивідуального дачного будівництва не більше 10 соток, для будівництва індивідуальних гаражів не більше однієї сотки, для будівництва і обслуговування житлового будинку ця норма у селах становить 25 соток, в селищах 15, в містах 10 соток. При продажі більше як одного об'єкту нерухомості протягом звітного року дохід оподатковується за ставкою 5%. Дивіться та слухайте програму «Моя земля, моя власність» щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера» та щопонеділка о 7:20 на «Ера Радіо» на першому каналі Українського радіо. І пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.